Radio UA Chicago.
У річницю визволення Бучі у Нью-Йорку біля штаб-квартири ООН відкрилася виставка про звірство росіян в Україні. Міжнародна експозиція «Україна. Трибунал розп'яття» презентується у форматі комплексних заходів щодо розгляду в ООН питання створення міжнародного трибуналу, який покарає Росію за злочини агресії. На відкритті виставки було присутньо понад 50 послів при ООН, також Сполучених Штатів, G7, Європейського Союзу, Японії, Канади, Австралії та інших країн світу, політики, бізнесмени, експерти, журналісти, а також українські військові, що проходять реабілітацію у Сполучених Штатах.
На Алеї Слави у Голлівуді з'явилися зірки, присвячені зникаючим українським тваринам. Цією акцією активісти UA Animals нагадали світові, що через війну, спричинену Росією в Україні, можуть назавжди зникнути понад 80 видів тварин, серед яких степовий орел, бурий ведмідь, євроазійська рись, чорний лелека та крапчаста сипуха. Зірки з їхніми назвами тимчасово розмістили біля зірок Тома Круза, Френка Сінатри, Арнольда Шварценеггера та інших видатних людей, які вшановані на Алеї Слави. Ми не хочемо, аби їхні зірки згасли, так зазначили в UAnimals.
Також є новина про Дональда Трампа, про те, що журнал TIME розмістив відбиток екс-президента Дональда Трампа на першій шпальті нового випуску, присвяченому арешту екс-президента.
Можливо, зауваження, відбиток саме пальця розмістив журнал TIME на обкладинці журналу, тому що наші слухачі можуть ще не то подумати.
Так.
Важливо, що відбуваються акції в Нью-Йорку, важливо нагадувати про ці всі звірства, важливо звертатися до ООН, яким би воно неефективним було, щоб вони знали, що звірства в Україні були, є і, на жаль, ще продовжуються, і Росія має бути покарана однозначно. А те, що на Алеї Слави у Голлівуді з'явилися зірки, присвячені зникаючим тваринам, це також респект. Це таке нібито не пріоритетне, але також важливе, тому що ми часто забуваємо, іде війна, гинуть люди. Це, звичайно, що топ, це те, що має бути на шпальтах всіх новин, але попри людей є ще і тварини, є ще і забруднення планети, є ще багато таких інших напрямків, які також потрібно піднімати, які тригерять людей в Америці, які є багато кому небайдужими. Тому так, це важливо і приємно, що відбуваються саме такі ініціативи. А тепер переходимо до ще одного блоку.
Radio UA Chicago.